Вітаю, шановні глядачі. вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, ухвалений вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року, став логічним продовженням курсу на системне, хоча і доволі повільне ослаблення московської економіки. ЄС далі намагається закрити лазівки, якими московити користуються досі. Представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас назвала цей пакет одним з найсильніших за весь час. І це справді правда, але біда, що робиться все доволі повільно, і тому є ряд чинників. Зараз про це все ми будемо говорити. Єврокомісія ще з початку літа готувала цей пакет, щоб зменшити енергетичні прибутки московитів та ускладнити доступ до фінансування. Єврокомісія ще з початку літа готувала цей пакет, щоб зменшити прибутки енергетичні московитів та ускладнити доступ до фінансування. За словами Каї Каллас, кожна санкція має конкретну ціль – зробити продовження війни дорожчими і технічно складнішими для Кремля. Додавши, що Європа не відступить від своєї підтримки України, сьогодні ми поговоримо, що входить в новий довгоочікуваний пакет, чому Московії буде ще складніше торгувати нафтою та чи є реальний вплив санкцій на економіку Кремля. Процес був досить таки тривалим, не в останню чергу через Словаччину, краще сказати саме Фіцо. Словаччина загальмувала процес одразу кілька разів, шість, якщо точно, посилаючись на стратегію ЄС Repower E U, яка передбачає відмову від московського газу до двадцять восьмого року. Словаччина, яка історично дуже залежить від цього імпорту, вимагала гарантій щодо цін в разі хронічного дефіциту. Простіше кажучи, гарантії, що ЄС відшкодує з власної кишені невелике подорожчання електроносіїв в Словаччині. Заспокоївся Фіцо тільки тоді, коли отримав письмового підтвердження від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Перейдемо до самого пакету вісімнадцятого. Отже, він змінює правила цінового обмеження на московську нафту. Замість фіксованої планки в шістдесят доларів за барель, яку ще двадцять другого року запровадили джі сім, тепер вводиться плаваючий механізм. Нова гранична ціна встановлюється на рівні п'ятнадцять відсотків нижче середньої ціни на сиру нафту за останні три місяці. Стартовий рівень зараз сорок сім доларів і шістдесят центів. Перед тим, як це буде впливати, будемо розповідати, я нагадаю, що у нас тут збір безпосередньо на бригаду «Рубіж» і на автоматизовану систему, яка дозволяє доставляти логістику до фронту і вивозити безпосередньо поранених з фронту. Дуже потрібна річ. Зараз одна з причин, чому у нас є складнощі на фронті, є те, що ускладнюється логістика. І от такі саме засоби, по суті, виправляють цю проблему. Тож давайте допомагати захиснам, захисникам і захисницям. Також буде посилання в описі на цей збір, як вам зручніше, так і, по суті, донатьте. Ми будемо дуже вам вдячні. Поїхали далі. Це відповідь на дві проблеми. По-перше, ціни на нафту останнім часом впали, тому зараз межа в шістдесят доларів стала вже неефективною. По-друге, Московія навчилась знаходити покупців за межами джі сім і ЄС, часто за допомогою тіньового флоту, аби відновити ефективність обмеження. ЄС вирішив зробити рівень цін більш чутливими до ринку. Окремої уваги заслуговує заборона на будь-які операції, пов'язані з газопроводами «Північний потік один» та «Північний потік два».
Технічно ці труби давно не функціонують після невідомих вибухів від невідомих добрих людей. Але юридично вони залишалися в сірій зоні, жодної формальної заборони не було. Це рішення скоріше намагається виключити будь-який шанс на відкат в політиці ЄС, навіть якщо зміниться політична ситуація або уряди в окремих країнах. Ну, ми пам'ятаємо, як Віткофф там бігав і розповідав про те, що Америка включиться в посередництво щодо газу за допомогою північних потоків. Європа каже, що дорогі, до побачення, без нас ви не будете вообще вирішити це питання, і взагалі забуваємо про північні потоки. Тобто це дуже гарна новина для нас. Ще один важливий елемент пакету – це заборона на імпорт очищених продуктів, виготовлених з московської сирої нафти. Мова йде передусім про пальне, яке надходить з третіх країн, наприклад, Індію чи Туреччину, і вже в новій упаковці повертається на європейський ринок. Це один з найбільш поширених способів обходу санкцій, бо формально продукт не московський, але по суті виготовлений з сировини, що приносить прибуток Кремлю. Тому зараз та ж сама Індія двічі подумає, чи варто купувати московську нафту, принаймні в таких обсягах, якщо це значно ускладнить реалізацію вже готової продукції. Тобто Індія дуже багато, наприклад, дизелю шле в Європу, і тепер, щоб тримати рівень на, на, на ринку, певну присутність свою, так, Індії, і придеться брати нафту з іншого джерела. Це теж хороший удар. До речі, по обмеженню по стелі теж важливо, що розвинений світовий ринок купляє по сорок сім доларів за барель, і повірте, китайці і е, Індія, вони ж не такі добрі і ласкаві з Московією. Вони будуть казати, давай дисконт нам, який там вже хай визначаються самі, але давай дисконт нам, е, інакше що, ти будеш європейцям по сорок сім доларів продавати, так? Тобто це буде, буде впливати, так чи інакше, це впливає на ціну московської нафти, тому що, знову-таки, європейський ринок дуже показовий, важливий і один з найбільших споживацьких ринків в світі, яке впливає своєю політикою на світовий ринок так чи інакше. Далі. У вісімнадцятому пакеті ЄС продовжив тиснути на так званий тіньовий флот. Ще в сімнадцятому пакеті до списку вже потрапили сто вісімдесят дев'ять таких суден, а в вісімнадцятому сто п'ять. Для них закривається доступ до європейських портів, а також заборонено будь-які послуги від ремонту до надання доступу до логістики. Вперше ЄС наклав санкції не лише на кораблі, а й на саму інфраструктуру, яка дозволяє їм існувати, зокрема морські реєстри, що видають дозволи на використання прапорів. Якщо раніше судно потрапляло під санкції, то його просто переформлювали на іншу компанію, змінювали прапор, і воно продовжило роботу. Тепер ЄС б'є по самій можливості відмити судно. Додатково ЄС почав відкрито боротися з банками, які допомагають Московії обходити обмеження. У вісімнадцятому пакеті до списку вперше внесено два китайських банки. Це кардинально нові обмеження, адже дотепер ЄС уникав прямого конфлікту з Пекіном, а тепер каже, все, до побачення. І це дуже добре.
До списку банків, які вже були відключені від міжнародних систем міжбанківських платежів SWIFT раніше, додаються ще двадцять два московських фінансові установи. Це санкції проти Московського фонду прямих інвестицій. У дві тисячі десятих роках фонд активно просувався як вітрина інвестиційної привабливості Московії. Він укладав угоди із західними партнерами, фінансував великі інфраструктурні та технологічні проєкти, часто під соусом модернізації або інновації, а після повномасштабної війни всі накопичення е, вливаються у військову машину. Тож санкції ЄС охоплюють не лише самі ер еф пе і, але й дочірні компанії, які пов'язані з інвестиційними фондами, які можуть діяти за кордоном або ж в обхід попередніх обмежень. Один із найважливіших аспектів вісімнадцятого пакету це, пакету – це нові заборони на експорт технологій, які можуть бути використані у виробництві Б П Л А та іншої зброї. Раніше вже були списки товарів підвійного призначення, але цього разу перелік значно розширено. Це одна з важлива зміна санкцій на компоненти для верстатів з числовим програмним керуванням. Це дуже точне обладнання, яке використовується для виробництва корпусів ракет, дронів, деталей для бронетехніки. Не обійшлося і без нових адресних санкцій. Ще двадцять дві компанії, як московські, так і іноземні, внесені до санкційного списку. Серед них є підприємства з Китаю та Білорусі, які або постачали деталі, або виступали посередниками поставок до московської військово-промислової машини. Якщо дивитись у ширшому контексті, загальна кількість компаній під санкціями вже перевищує вісімсот. Якщо говорити про персональні санкції, то в списку тепер, в списку тепер люди, які відповідальні за процес примусової асиміляції українських дітей на окупованих територій. Багато хто сумнівається у впливі санкцій, але подивимося на реальну економічну ситуацію. Уряд московитів фактично привів країну на військові рейки. Більшість ресурсів перекинуто на армію, заводи працюють на межі потужності, дефіцит робочої сили та технологій хронічний. Дефіцит бюджету наростає, і все більше підприємств опиняються на межі банкрутства через високу ставку. До цього додається ізоляція від світових ринків, торгівля з ЄС практично втрачена, імпорт технологій запчастин подорожчав у шість разів, а нафта, головне джерело валюти, вже не приносить такі прибутки. Ті ж самі поставки тіньовим флотом скоротилися на сімдесят шість відсотків. Московитам буде важко знайти диверсифікацію, а от ми знаємо, що є моменти, коли дуже такі важливі ресурси стають такими, які не працюють як раніше. І тоді стає очевидно, що тримати гроші в тому, що нестабільно, небезпечно. Тому ми для себе будемо робити висновки, що сьогодні потрібні інструменти, які зрозумілі, реальні, контрольовані, і треба відчувати, які можуть змінити свою сутність і стати нестабільними. Тому ми запускаємо новий курс інвестування в землю, і вже через тиждень стартує перший потік. Це курс для тих, хто хоче не просто почути, а дійсно дійти до своєї першої угоди з землею підприємців, новачків в інвестиціях, тих, хто вже має капітал і хоче його зберегти та примножити. Ви пройдете весь шлях від підбору ділянки до укладання першої угоди з реальними кейсами, документами та супроводом. Ми не приховуємо, це наш перший запуск, і тому ціна зараз нижча, ніж буде вже наступного місяця. Часу залишилось мало. Група майже зібрана. Залишайте заявку просто зараз і отримайте безоплатний пробний урок з курсу, щоб переконатися, що він дійсно якісний і це те, що вам потрібно. Посилання під відео. Хоча в економічних труднощах Московії є багато об'єктивних чинників, від структурних проблем до перегрітої економіки, до демографії та воєнної мобілізації, але санкції тут відіграли не останню роль. Не варто очікувати, що економіка Московії просто завалиться завтра, але вже зараз ми бачимо чіткі симптоми деградації. Європейський Союз хоч і не з тією швидкістю, на яку сподівалися ми, але поступово посилює тиск на економіку нашого ворога. Допомога Україні не припиняється, і зараз критично важливо, щоб ЄС максимально проявила свою суб'єктність, тим самим зміцнюючи свої позиції в міжнародній політиці. Тоді військова підтримка України буде зростати. Так, Мерц вже в недавньому інтерв'ю заявив, що йде обговорення про надання Україні систем великої дальності. Подібні заяви ви вже можете знайти на нашому, до речі, телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Там багато чого цікавого. І залишайтесь з нами. Всім всього найкращого. До побачення.